Привіт! Сьогодні поговоримо про ліполіз і за допомогою апарата від компанії Alvi Prague, це PL-650, розберемо детально, так як процедура лазерного ліполізу – це ефективний метод сучасної косметології, що дозволяє проводити швидку та безболісну корекцію фігури. Вона швидко набрала популярність в Україні, ставши чудовою альтернативою інвазивному втручанню. Ліполазер PL-650 – це багатофункціональне обладнання. Окрім видалення локальних жирових відкладень на тілі, застосування процедури холодного лазерного ліполізу дозволяє вирішувати інші завдання, такі як поліпшення кровообігу та лімфотоку, згладжування целюліту, поліпшення кольору та якості шкіри. Використовуючи апарат лазерного ліполізу, можна виконати формування красивої фігури та правильних пропорцій тіла у найкоротші терміни всього за декілька процедур. Діодний лазерний ліполіз із застосуванням ліполазера PL-650 – це інтенсивна стимуляція природного біохімічного процесу, розщеплення жирових клітин адипоцитів на прості рідкі складові з подальшою їх витратною для організму та виведенням через печінку, нирки та лімфатичну систему. Характерна риса ліполазера PL-650 – це довжина хвилі світлового випромінювання 635-650 нанометрів. Три режими роботи подачі світлового випромінювання. 30-хвилинна обробка зони може зменшити обсяги на 1,5-2 см. 102 діоди для роботи на різних ділянках тіла – це 10 насадок по 9 діодів та 4 насадки по 3 діоди. Зменшення обсягів тіла та жирових відкладень без болю та дискомфорту. Повний протокол з 8 процедур зазвичай призводить до втрати від 10 до 15 см.
Обладнання має медичну сертифікацію, що дуже важливо для практичної роботи косметологів. Ліполазер, як по мені, це неповторна альтернатива ліпосакції. Ліполазер PL-650 – це сучасний неінвазивний метод, заснований на точковому впливі лазера на адипоцити, розщепленні їх вмісту на подальшому використанні елементів розпаду як джерело енергії.